Снігопади вкривають Україну посеред весни. Холоди і завірюхи охоплюють міста. Але це лише початок. Раптовий кліматичний катаклізм завдає великого лиха і, схоже, збив усі природні цикли. Все це може затягнутися та принести ще більше, так би мовити, неприємних сюрпризів. Нам слід підготуватися та перетерпіти цей період. У яких регіонах буде найважче, покажемо вже за мить. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що ви доєдналися до нашого випуску про погоду на території нашої держави і не тільки. Поставте вподобайку, підпишіться, залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Україну накриває аномальна негода. Почалися снігові заметілі, вони ширять країною із заходу. Сніг уже випав у Львівській, Тернопільській, Черкаській та навіть у теплій Одеській області. А синоптики надалі прогнозують похолодання, сильний вітер та опади. Низку областей засипає потужним снігом. На дворі майже зима, незалежно від того, що вже другий весняний місяць. У садах розпустилися кущі та дерева. Чимало господарів до цього часу уже встигли посадити і картоплю, і першу цьогоріч зелень. У той же час, якщо погода показуватиме і надалі подібні вибрики, відзначають місцеві жителі, із посадкою овочів буде слід почекати. Наразі, як інформують в українському гідрометцентрі та згідно із даними сайтів погоди, морозна і сніжна погода ще протримається в Україні майже тиждень. На Закарпатті найбільші морози найближчого тижня варто очікувати у Рахівському районі, тут мінус 6 градусів Цельсія. На горі Піп Іван Чорногірський мінус 12 градусів Цельсія, повідомляють рятувальники. Ну а тим часом товщою снігу вкрило один із популярних туристичних курортів області, як пишуть у мережі Facebook. Люди діляться фото зі снігом на вулицях та у садах. Також сніжні опади випали і у урочищі Заросляк. Там температура повітря опустилася до мінус 5 градусів. Місцеві ЗМІ пишуть, що на дільницях у гірській місцевості бригади провели протиожеледне оброблення покриття доріг ще ввечері. Більша техніка залучена вже вранці, тож проїзд на дорогах для транспорту забезпечено. Окрім того, засніжило також і у місті Надвірна. За інформацією синоптиків, на території Івано-Франківщини будуть великі снігопади, подекуди налипання мокрого снігу. А от у Львівській міській раді вже розповіли, що до прибирання вулиць та хідників у громаді було залучено 38 машин спеціальної техніки, серед них 15 піскорозкидачів, 18 підмітальних та посипальних тракторів та 5 навантажувачів. Також було залучено 2 мотощітки та 1058 двірників. Сніг пішов також і в Одеській області, засніжило саму Одесу, а також Роздільну та Подільськ. Серед регіонів, які накрило снігом, опинилася і Рівненська область. Там опади вкрили квіти, зелені насадження та вулиці. Укрзалізниця показала, що опади вкрили також і залізничні колії. Попри це, потяги продовжують курсувати за маршрутами та розкладом. Погодні умови можуть призвести до порушення електропостачання, руху транспорту на окремих ділянках доріг та вулиць, роботи комунальних служб, зв'язку та будівельної галузі, попередили синоптики. Через вітер у деяких областях оголошено перший та другий рівні небезпеки.
Таку погоду зумовило переміщення в Україну активного чорноморського циклону та надходження холодної арктичної повітряної маси. Зазначимо, що синоптики раніше повідомляли про надходження до України негоди. Загалом йшлося про західні області, а також Вінницьку, Житомирську, Київську та Чернігівську. Там ще декілька днів буде мокрий сніг та сніг, місцями до 15 сантиметрів, ожеледиці та нічні заморозки. Від 0 до мінус 6 градусів у Карпатах, до мінус 10. Пориви вітру сягатимуть до 15-20 метрів за секунду, особливо у західних областях. Водночас згодом холодна погода із нічними заморозками пошириться на більшість території України. Еколог Олександр Соколенко говорить, що за відчуттями ці зміни погоди будуть і справді аномальними. Така собі маленька копія фільму «Післязавтра», коли все навколо охоплює мороз. За словами Олександра Соколенка, холодне повітря потрапить до України через нетипове розміщення атмосферних фронтів. Зазвичай атмосферні фронти низького тиску, і вони з'являються над Атлантикою. Але цього разу сталося навпаки. Зона низького атмосферного тиску має сформуватися на захід від Уралу та на північний схід від Московської області, а на північ від Британських островів формується зона високого тиску. Тож маємо нетипове розташування зон низького і високого тиску. Через те, що повітря у цих зонах обертається, але в різних напрямках, розташування обох зон зумовлює те, що обидві повітряні маси сприятимуть інтенсивному переміщенню арктичного повітря з півночі до Центральної Європи, пояснює Олександр Соколенко. Цікаво, що востаннє схоже весняне похолодання сталося 1989 року. Тоді теж був дуже теплий лютий. Наприкінці місяця фіксувалася температура навіть до 19 градусів тепла. Березень також був теплим, що дуже схоже на цьогорічну погоду. А от 7 квітня 1989 року сталося раптове похолодання. Температура знизилася до мінусових позначок, зокрема в Києві. Єдина відмінність: квітневе похолодання 1989-го було коротким, а цьогорічне тривалим. Холодні маси повітря затримуються в Україні щонайменше на тиждень, розповідає еколог. За словами еколога, триватиме похолодання, воно тривалий проміжок часу, і воно негативно вплине на плодові дерева, що, на жаль, може їм суттєво зашкодити. Через раннє тепло рослини починають раніше розвиватися і квітнути. Цьогоріч по всій Україні абрикос зацвів ще в останні дні березня. Це порушення фенології рослин, оскільки за всіма нормами абрикос має цвісти всередині квітня. Приблизно із цього періоду зрідка буває повернення холодів і менше ризиків, що цвіт на деревах пошкодиться. Якщо дерево через раннє настання тепла у березні починає квітнути раніше свого строку і в час цвітіння припадає повернення холодів, то цвіт просто гине, а також дуже часто гинуть самі дерева, пояснює Олександр Соколенко. Він додає, що ці негативні процеси відбуваються через кліматичні зміни, тобто рання весна, рання вегетація і повернення холодів, яке цього року припадає на цвітіння абрикосів, персиків, вишень, черешень, суттєво загрожує врожаю плодоносних дерев.
Натомість на Україну чекає і аномальне літо. Синоптики вже б'ють на сполох та попереджають про кліматичний удар. У 25-му році Україну, імовірно, знову чекає аномальне за погодними критеріями літо. Через гідрологічну посуху можливі пожежі в екосистемах. А ще на тлі спеки може спостерігатися так званий кліматичний удар у вигляді гроз, граду, злив і шквалів. Фахівці попереджають, що в Україні вже фіксуються передумови до небезпек літнього сезону. Україну чекають пожежі на тлі маловодності річок. Кандидатка географічних наук, завідувачка відділу прикладної метеорології та кліматології Українського гідрометеорологічного інституту НАН України Віра Балабух попередила, що вже сьогодні в країні спостерігаються передумови для ризику зростання пожеж навесні та влітку цього року. Вона розповіла, що певні водойми зазнають пересихання. Україна поступово втрачає малі річки, а великі перебувають у стані маловодності. До цього додається зникнення боліт, які раніше були природним джерелом живлення для річок. Посилює проблему відсутність снігового покриву, який зазвичай наповнював водойми. Все це призводить до гідрологічної посухи. Знижується рівень підземних вод, зникає вода у колодязях, і це стосується не тільки південних, але вже і північних регіонів України, навіть Полісся, яке ще нещодавно було зоною із надлишковою вологою, підкреслила науковиця. Балабух також додала, що у Миколаївській і Херсонській областях нині виникають не тільки проблеми з наявністю питної води, але і з її якістю. Тому забезпечення країни водними ресурсами стає стратегічним викликом, який потребує уваги на державному рівні. Попередньо перехід до літньої температури може відбутися вже у травні. За відсутності вторгнення холодного повітря на тлі плюс 20, плюс 25 градусів в Україні прогнозують інтенсивні погодні процеси. Адже оскільки країна перебуває в помірних широтах влітку та взимку, відбувається коливання температури. У квітні-травні в нас майже кожного року відбувається захід арктичного повітря із півночі, коли температура вночі знижується до нуля або до мінусів, розповіла в інтерв'ю ЗМІ начальниця відділу метеорологічних прогнозів Укргідрометцентру Наталія Голені. За її словами, як тільки розпочнеться активне тепло і температурний фон стане вище плюс 20, плюс 25, якщо відбуватиметься переміщення атмосферних фронтів, в країні можна очікувати погодні процеси, які даватимуть інтенсивний ріст конвективних хмар. За такого сценарію спостерігаються грози, може випадати град, іти зливи, а перед цим шквалові вітри досягають небезпечних і стихійних значень. Також метеорологиня додала, що ці небезпечні явища, зокрема град в Україні, відбуватимуться дедалі частіше. Якщо брати за багато років, то температурний режим стає вищий, а чим він вищий, відбувається зміна повітряної маси з гарячою розжареною, її змінює холодна або прохолодна повітряна маса влітку, тому цей процес буде відбуватися, уточнила Голеня. Окрім того, Україна входить до регіонів планети, де протягом останнього десятиріччя зростання температури відбувалося найвищими темпами.
Ну а тим часом і рашистську столицю засипало снігом. У Москві і Підмосков'ї повернулася зима. Столичний регіон РФ засипало снігом, і про це пишуть російські пабліки. Там зазначається, що температура повітря опустилася нижче нуля. Найбільше снігу випало на півдні Підмосков'я. Місцями випало близько 43% місячної норми опадів. Також синоптики попереджають про сильний поривчастий вітер та ожеледицю. При цьому під вплив циклону Зіон потрапили не тільки Москва і Підмосков'я, а й Смоленська, Калузька, Володимирська та Нижегородська області. Йдеться у повідомленні Росмедіа. Така погода може протриматися до середини тижня, після чого знову має повернутися весна. Ну а я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.